Самі, самі там дітей бізнесом займаються, і це є, ну, і сто тридцять вісім отримали обладнання.
В області триває грантова програма підтримки самозайнятості та мікропідприємництва внутрішньо переміщених осіб і місцевих громад.
На що, що ми прийшли, що три тренінги по самозайнятості і один в цьому році міжнародна організація, там, наприклад, якщо манікюрний набір, ви собі ми видавали п'ять грантів.
Заявки на участь у грантовій програмі прийматимуть до десятого січня дві тисячі сімнадцятого року. Про це повідомили керівники проекту під час прес-конференції в облдержадміністрації.
Але потім, але на сайті фонду громади Житомир тридцять максимум, тобто всіх видів грантового конкурсу.
Програма має інтеграційний проект, що складається із чотирьох тренінгів, після яких претенденти захищатимуть свої проекти.
Я вважаю, це доволі непогано.
Перевага надаватиметься вимушеним переселенцям з Донецької, Луганської областей та Криму віком від вісімнадцяти до шістдесяти років.
Вони мені сказали сьогодні і так далі. Тобто якийсь процент відсіється, і сто тридцять вісім отримали обладнання. Програма ця має в собі такий інтеграційний аспект, тобто є можливість взяти участь як і переселенцям, внутрішньо переміщеним особам, так і житомирянам, і жителям області. І що важливо, про що, ну, також багато хто звертався на протязі цього року, що, чому не долучаємо ми таку цільову аудиторію, як учасників і ветеранів АТО. Ось, відповідно, Міжнародна організація з міграції, а це наш партнер в реалізації цього проєкту, вони якби дослухалися до е, цих побажань і прохань, і в цьому році є змога е, також долучитися до програми ветеранам і учасникам АТО. І мені хотілося просто